Сперечаються, коли святкувати Різдво. Давно вже сперечаються. Скільки я себе знаю, стільки люди говорять, якого числа правильно, по якому календарю. Хтось умудряється два рази на всякий випадок, щоб не, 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 не прогадати, так? Ось. Але Слово Боже нам говорить про число. Знаєте, що воно нам говорить? Нічого воно нам не говорить. Воно нам не говорить про дату. Воно багато говорить про місце, де це відбулося. Воно говорить про ціль народження Ісуса Христа, про ще багато цікавих речей, на що потрібно звернути в час хоча б Різдва увагу. Коли ми маємо, можемо трішки зупинитись, правда, коли маємо якийсь вихідний, ми також всі працюємо, я також задоволений, що маю цих <laughs> три вихідних, щоб потім знову впрягтись, так як і всі ми з вами до праці. Але в цей час можна трішки зупинитися і запитати самого себе, чи настільки важлива дата, чи важливо, можливо, щось інше, чи хтось інший. Чому вже пройшло дві тисячі років, вже на носі в нас дві тисячі двадцять четвертий рік від народження Ісуса Христа, плюс якась там похибка, якщо вже так більш детальніше. Яке воно має діло до мене? Хтось десь там родився колись, а мені тепер святкувати чомусь потрібно. І люди, я колись також собі не задумався, що ж це воно за свято таке. І раз, раз. І колись для мене було Різдво, це час, коли ріжуть свиней в селі. Отак я собі розумів Різдво. І дуже непогане смачне свято таке було. Тому що вдома ніколи не говорились на релігійні теми, чи це була заборона абсолютно, чи нічогісінько. Це добре таке зимове свято. Але свого часу колись я зустрівся з такою чудовою книгою, як Біблія, і мені стало цікаво, як, чому послідовники Ісуса Христа так цінують цією книгою. І прийшов час для того, щоб починати її читати, помаленьку читати, вивчати. І зрозумів, що цей маленький хлопчик Ісус стосується якраз його народження, життя, стосується й мене. І ми трішки декілька разів заглянемо з вами сьогодні в це саме Слово Боже, щоб якось ще раз поміркувати, можливо, для тих, хто не задумався, хто задумався нагадати, та й для самого себе, хто ж він є, цей Ісус. І ось одного разу апостол Павло, послідовник Ісуса Христа, який не був в числі учнів Ісуса, навпаки, він був таким гонителем церкви, переслідував жорстоко людей, кидав до в'язниці. Але потім сталося те, коли він особисто зустрівся з Христом і став самим кращим його послідовником і поширював християнство по міру його сил по Римській імперії того часу, де він був.
І одного разу він боронився перед одним вельможею, перед царем, можна сказати, і той сказав, проказав гучним голосом: «Дурієш ти, Павле? Велика наука доводить тебе до нерозуму». А Павло відповідає: «Не дурію, сказав Фесте достойний, але провіщаю слова правди та щирого розуму. Цар бо знає про це, до нього з відвагою промовляю, бо не гадаю я, щоб із цього що-небудь сховалось від нього, бо не, за, не в закутку діялось це. Чи віруєш цару Агріппо пророкам? Я знаю, що віруєш». Для нас дійсно потрібна віра, вивчення, дослідження, а для людей того часу Христос – це не було щось далеке і незрозуміле. Всі про нього чули, хтось бачив, хтось ходив за ним, хтось від нього отримав те, що він хотів. Слово мудрості, оздоровлення, просто поїсти можна ось так собі було від Ісуса Христа. І Павло каже, чи віруєш ти пророкам? А я знаю, що ти віруєш. Тому що Христос – це не просто якась людина десь з'явилася, об'явила себе великим чимось, ходіть, люди, за мною. Десятки прямих і десятки-десятки таких побічних пророцтв були про Ісуса Христа. І про час, і про місце, про життя, про друзів, про Його смерть, про зраду. Хто, коли і як. І от коли Христос ходить і каже, не вірите мені, вірте моїм ділам, вірте в Слово Боже, вірте те, що написано в законах Мойсею, пророки. І цей Фест, він вірив пророкам. Але так йому було важко довіритись Христу, який буквально ось недавно жив і був. І одне ось із пророцтв, який дуже часто зачитується, і можете ви чути десь і в радіо, і по телебаченню, це із книги пророка Ісаї з дев'ятого розділу говориться: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Дуже необхідно мир, щоб був особисто в нашому серці, в нашій сім'ї, нашій, на нашій роботі, добре, коли тихо і мирно, в суспільстві, в країні. Дуже часто, коли ми щось втратили, ми тільки тоді і починаємо цим цінувати. І от Христос – це той, хто може дарувати мир, але Він шукає людей, шукає серця, куди Він може достукатись. Він ніколи не буде вламуватись насильно, на відміну від багатьох інших послідовників своїх вчень, своїх релігій, своїх політичних інших поглядів. Він акуратно стоїть і стукає. І колись до, до мене, безбожника страшної величини і, і грішника, якого не описати словами, Бог спокійно, роками стукав, стукав і все-таки достукався. І ось Проходить багато років від того пророцтва Ісаї, пророка, сімсот років проходить, і відбувається така подія. І трапилося тими днями, і вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Це, ну, я так розумію, Римську е- імперію. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, з міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, та й настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала, бо в заїзді місця не стало для них. І коли я почав читати оце Слово Боже, для чого народився цей Божий син? Оказується, виною його народження, життя і смерті, і воскресіння якраз однією із провин являюсь я, я сам. Тому що його ціль була відшукати такого грішника, як я, оплатити таку серйозну ціну, якої не можна вище поставити, як своє життя на хресті, воскреснути і показати, що він є шлях, що він є дорога до цього самого Бога. Дарувати людям надію, дарувати людям своє вчення, своє слово, яке може робити людей щасливими, може дарувати мир серед бур, який може приносити благословіння і радість в самих страшних, важких обставинах. Можу що вам сказати? Тільки побажати, що якщо хтось, можливо, чує чи в перший раз, хоча не знаю, чи можна зустріти ще людину, яка чує перший раз Євангеліє, чи щось про Ісуса Христа, чи про церкву, то це дуже цікаво було познайомитись навіть. Але якщо людина все-таки задумується, і, і я знаю ці думки, можливо, дійсно треба пошукати цього Бога, можливо, дійсно варто почитати це слово, посидіти, коли маєш трішки час, чи коли йдеш на роботу, чи з роботи, якщо нема вже так цього часу. Хто він є для мене? Чи це дійсно тільки червоний день календаря? Чи це є щось більше, чи є хтось більший, хто може і хто хоче прийти в моє серце і робити там свою роботу. Так що благословінь вам, нам, вашим дітям, і, і нашим, і моїм. Хай Бог вас благословить на ці свята, дасть вам сили, здоров'я, ну і миру, звичайно. Амінь.
Jest.